Вітаю всіх! Ще є в мене таке питання. У мене трошечки знову про війну. Європа хоче відмовитись від допомоги Україні. Чи дійсно це так? Беру цю колоду. Подивимось. Європа хоче відмовитись від допомоги військової Україні після інавгурації Трампа. Я щось таке чула, мені писали. Європа хоче відмовитись від допомоги військової Україні після інавгурації Трампа. Ні. Ні. Це не буде цього. Смерть — це зміни, трансформації, але ні. Домовленості. Переходить на новий рівень. Там буде новий рівень домовленостей. Зупинка. Вони хочуть зупинку війни. Тиск обставин. Зменшення допомоги однозначно під тиском обставин. Це не обговорюється. Так. А Україні треба буде домовлятись, складати нові довгострокові домовленості, договора. І на тему війни, ось війна, шукати шляхи. Тобто Україну загоняють в той рівень, коли щоб вона шукала шляхи вирішення війни. Не воювати, а вирішувати питання, шляхи вирішення конфлікту. Тобто не воювати, а шукати нові шляхи. Допомога буде. Без цієї допомоги Європа загнеться. Вона не може не допомагати. Але не воювати, а зупинятись і робити так, щоб війна не розповсюджувалась. Ось головна ціль Європи.